Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про алкіни. Алкіни належать до вуглеводнів ненасичених, якщо в алкенах кратний зв'язок складається із двох зв'язків, то в алкінах він містить...
Якщо аж три?
Так, алкіни містять один потрійний зв'язок. Загальна формула алкінів CnH2n-2. Найпростіший представник алкінів – це етин. Молекулярна формула етину – C2H2. Гібридизація в етині sp. Таким чином, дві хмари є гібридними і дві негібридними, що ми бачимо на малюночку. Як ви бачите, негібридними являються p-електронні хмари. Потрійний зв'язок утворюється одним сигма-зв'язком і двома пі-зв'язками. Один з котрих з пі-зв'язків знаходиться під і над сигма-зв'язком, а другий ліворуч і праворуч від нього. Як же утворюються пі-зв'язки?
Відповідь.
Пі-зв'язки, звісно, утворені негібридними орбіталями, про яких було сказано вище. Там дві p-електронних хмари. Номенклатура. Номенклатура поділяється на, тобто буває номенклатура тривіальна, раціональна та міжнародна номенклатура IUPAC.
International Union of Pure and Applied Chemistry.
Тривіальна номенклатура – це назви сполук, котрі вони мали історично ще до того, як почалася систематика хімічних сполук хімією. З-поміж усіх алкінів нині тривіальна назва вживається лише для ацетилену. Це 2H2. Ми потім будемо дивитися, як ця сполука називається за IUPAC. <laughs> Проте ми вже бачили її назву, зараз ви зрозумієте чому. Проте також тривіальні назви зустрічаються у деяких інших алканів. Наприклад, С4H4 алілен. С4H6 кротонілен. Вікіпедія мені пише, що С4H4 кротонілен. Помилочка в ній. Перевіряйте факти, адже дана формула не відповідає загальній формулі CnH2n-2. Раціональна номенклатура. Згідно з принципами раціональної номенклатури, алкіни можуть розглядатися як похідні ацетилену, етину, у якого один або два атоми гідрогену заміщені на функціональні гідроксидні групи. Наприклад, диметилацетилен. Ми бачимо, посередині у нас потрійний зв'язок, нібито ацетилен із двох сторін CH3, метиловий радикал. Також ізопропілацетилен. Ну, звісно, <laughs> мої глядачі розумні, вони зрозуміють, що тут є атоми карбону в цих містах. А ще є атом карбону із гідрогеном. Ну, там, де це просто скорочена формула, отже, можна ще так записати. Номенклатура IUPAC. Назви алкенів утворюються від назви відповідних алканів з заміною закінчення ан на ін або ен. Нумерацію починають з того кінця, ближче до якого розташований потрійний зв'язок. Положення останнього в ланцюгу молекул позначається цифрою, що означає карбон, біля котрого знаходиться потрійний зв'язок. Цю цифру ставлять після кореня назви головного ланцюга. Дозволяється після суфікса ін, ин її ставити. Отже, розглянемо назви за IUPAC. Етин, ну зрозуміло. Я думаю, тут все зрозуміло.
Це ж очевидно.
В котрих місцях знаходиться карбон на цих схемах. Я не маю сумніву в моїх підписниках. Вони досить таки розумні, і я думаю, що зрозуміють. Отже, не буду пояснювати далі. Наступний у нас пропін, потім бутин 1, бут 2 ін або бутин 2, пент 1 ін, можна просто пентин, або пентин 1, пент 2 ін, пентин 2. Ну і найскладніше 3 метил бут 1 ін, або ж можна ще 3 метил бутин 1. Дякую за увагу. На все добре, всього найкращого, до побачення, щасти вам!